У нас дві мови, це особливість нашого народу. Можливо, ще є такі народи, але в Україні, мені здається, точно таких більше немає. Народу, який має дві мови, причому мови, які не є взаємозрозумілими між собою. Тобто це дві абсолютно різного походження мови. Мова моя рідна, це румейська мова. Вона є найближчою родичкою грецької мови. Власне, і належить, ну, до індоєвропейської мовної сім'ї і до грецької групи мов. А друга мова – це урумська мова, це мова тюрксько-алтайської сім'ї. Вона найближче до кримськотатарської, так, наближена, скажімо, і, ну, достатньо зрозуміла, якщо поставити двох людей, хто знає урумську мову і кримськотатарську, вони зможуть більш-менш підтримати діалог між собою. Ну, настільки от взаємозрозумілість висока між мовами.